Місця у місті і де вони розташовані. Дієслово «могти» can. Це дієслово ми використовуємо, коли хочемо сказати про чиюсь здатність. Наприклад, You can buy food there. Ви можете купити їжу там. Прийменники місця. On, in, under, behind, next to, in front of, between. Наприклад, Lightning McQueen is on the street. Блискавка МакКвін на вулиці. Lightning McQueen is in front of his friend. Блискавка МакКвін попереду свого друга. Lightning McQueen is behind his friend. Блискавка МакКвін знаходиться за своїм другом. Lightning McQueen is next to his friend. Блискавка МакКвін біля свого друга. Lightning McQueen is between his friends. Блискавка МакКвін знаходиться між своїми друзями. А тепер, дивлячись на цю картинку, ми опишемо, де знаходиться яке місце. Наприклад, The museum is next to the hotel. Музей знаходиться біля готелю. The police station is in front of the hospital. Поліцейська дільниця знаходиться попереду лікарні. The zebra crossing is on the street. Пішохідний перехід знаходиться на вулиці. Traffic lights are on the pavement. Світлофори стоять на тротуарі. The restaurant is opposite the supermarket. Ресторан знаходиться напроти супермаркету. The hotel is between the police station and fire station. Готель розташований між пожежною дільницею та поліцейською дільницею.
Самостійне завдання. Склади слова, розшифруй назви місць. Focus on words. Сфокусуймося на словах. Museum – музей. Hotel – готель. Supermarket – супермаркет. Department store – торговельний центр. Restaurant – ресторан. Fire station – пожежна станція. Police station – поліцейський відділок. Hospital – лікарня. Library – бібліотека. Church – церква. Office – офіс. Toy shop – іграшкова крамниця. Clothes shop – магазин одягу. Circus – цирк. Cinema – кінотеатр. Theater – театр. Swimming pool – басейн. Pavement – тротуар. Traffic light – світлофор. Traffic sign – дорожній знак. Zebra crossing – пішохідний перехід. Street – вулиця. Buy – купувати. Eat – їсти. Watch – дивитися. Swim – плавати. Ride – їздити. Read – читати. Turn right – поверніть праворуч. Turn left – поверніть ліворуч.
Go straight on – іти прямо. Cross the street – переходити вулицю. Дякую за перегляд. Гарного навчання!